Вітаю на календарі п'ятниця, сімнадцяте листопада. Ви дивитеся Капрі Ньюз і в студії для вас працює Анастасія Бурковська. Сьогоднішній день запам'ятався нам такими подіями. Чергова маленька перемога. Після сюжетів телебачення Капрі у Покровську почали ремонтувати проблемний з'їзд з мосту.
Фрезеруем, снимаем неровную поверхность.
сімсот п'ятдесят три мільйона гривень на ремонти та утримання на Донеччині тривають дорожні роботи.
За десять місяців було відновлено двісті вісімдесят одна тисяча з гаком квадратних метрів пошкоджених доріг. Це те, що відновлено.
двадцятитрьохрічний син начальниці відділу освіти Покровська виїхав за кордон та розповідає, скільки це коштувало.
Є, є, є. Я в Перемишлі, в Польщі. Прикол. Не думав, що я тут буду так швидко.
Мешканці Новогродівки отримали гуманітарну допомогу.
Щомісячно в Новогродівській громаді видається близько дванадцяти тисяч продуктових наборів мешканцям.
сімнадцяте листопада – Міжнародний день протидії булінгу. Про причини булінгу та де отримати допомогу.
Якщо це стосується дитини, то дуже важливо розповісти це батькам і батькам бути уважним до своєї дитини, щоб бачити, що з нею щось коїться не так.
Пісне меню. Як урізноманітнити свій раціон під час посту.
Понадобится картофель, мука, вода, соль, ну и золотые руки.
Інформаційний випуск традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Поліція Донеччини фіксує наслідки російських атак. Поранено двох мирних мешканців. За минулу добу армія Р Ф завдала дванадцять ударів по цивільному населенню. Росіяни били з авіації, Б П Л А, Ер Ес Зе Ве «Ураган», артилерії. Під вогнем перебували вісім населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Покровськ, Торецьк, Ес Ем Те Очеретине, села Антонівка, Соловйове. Руйнувань зазнали шість цивільних об'єктів, житловий будинок, магазин, складське приміщення, трансформатор, тепло та електромережа. По Антонівці окупанти били з артилерії, поранили двох мирних мешканців. Б П Л А росіяни спрямували на Покровськ, пошкоджено складське приміщення. По Очеретиному війська Р Ф вдарили ураганами, снаряди влучили у магазин. Крім того, стало відомо про поранену людину в Торецьку, яка отримала травми під час артобстрілу п'ятнадцятого листопада. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Ми неодноразово розповідали про проблемний з'їзд так званого Горбатого мосту, що у Покровську. Сьогодні тут розпочалися ремонтні роботи. Подробиці дізнаєтеся у нашому наступному сюжеті.
Протягом останніх декількох місяців журналісти телебачення Капрі випустили близько десятка сюжетів про проблемний з'їзд з так званого Горбатого мосту, що у Покровську. Саме цей з'їзд систематично ставав причиною великих заторів та обурення водіїв. Адже місцеві керманичі хоч і витратили майже триста тисяч гривень на ямковий ремонт шляхопроводу, про дійсно проблемні ділянки просто забули. Неодноразово сюди приганяли техніку, аби хоч якось владнати ситуацію. Але такого, так би мовити, ремонту вистачало до першого дощу. А далі, як по колу, ями, затори, витрачений час та гроші. Сьогодні вранці сімнадцятого листопада біля з'їзду з Горбатого мосту на вулицю Добропільська почали працювати підрядники.
Фрезеруем. Снимаем неровную поверхность. Дальше посмотрим, что руководство скажет. Ложить, не ложить. Погодные условия какие будут дальше. Будут сильные осадки или не будет осадков.
Строки завершення робіт наразі невідомі, як і об'єми, які будуть виконані. Адже у системі публічних закупівель «Прозоро» тендеру ми не знайшли. Чому з'їзди з мосту не зробили одразу, коли виконували ямковий ремонт? Навіщо було чекати середини листопада? Часу поганої погоди та дощів. І риторичне питання. Невже покровські керманичі не можуть працювати без підказок від журналістів?
Відтепер рішення про виїзд топ-посадовців контролює прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Про це йдеться у постанові номер шістсот дев'яносто вісім про вдосконалення порядку здійснення службових відряджень за кордон. Відповідні зміни були внесені від чотирнадцятого листопада. На Донеччині на ремонт та утримання доріг спрямували сімсот п'ятдесят три мільйона гривень. Подробиці дивіться далі.
Майже по всій території Донеччини наразі проводяться ремонти доріг. Як повідомили в Донецькій О Д А, цим питанням займаються дві підрядні організації. Загалом, станом на листопад місяць було виконано роботи за основними маршрутами. Цьогоріч основні сили були направлені на логістичну складову.
Евакуаційні маршрути, на маршрути логістичні. Ямковий ремонт в основному перебував в експлуатаційному утриманні. Напрямки від Дніпропетровської, Харківської області були задіяні, були задіяні лінії поблизу лінію фронту. Завжди ми реагували на прохання медиків, особливо військових медиків, щодо евакуації поранених з лінії зіткнення.
Роботи проводяться і зараз.
З дорожнього фонду Донецької області на ремонти доріг цьогоріч було виділено значну частину бюджетних коштів.
Було виділено сімсот п'ятдесят три мільйона гривень дорожнього фонду, половина з якого пішла на експлуатаційне утримання, в тому числі і на ямкові ремонти. За десять місяців було відновлено двісті вісімдесят одна тисяча з гаком квадратних метрів пошкоджених доріг. Це те, що відновлено.
Виконання дорожніх робіт триває й досі.
Тому що ми почали ще на деокупованих територіях відновлювати мостові споруди, ті, які були зруйновані. І в цьому році вони ці роботи будуть виконані. Чотири мостові споруди, ці роботи проводяться, вони йдуть. І направлення, я ще раз повторюю, що було на логістичну складову, на скорочення транспортних маршрутів.
За словами посадовця, в області проводяться як ямкові ремонти доріг, так і капітальні. Терміни завершення даних робіт наразі невідомі.
двадцятитрирічний син начальниці відділу освіти Покровська виїхав за кордон та розповідає, скільки це коштувало. Детальніше просто зараз.
Останнім часом дії покровських керманичів не перестають неприємно дивувати. Співпраця з фірмами, що підозрюються у фінансуванні тероризму, погрози журналістам, мільйонні ремонти під час війни. А тепер естафету зашкварних вчинків перехопили їхні діти. двадцятитрьохрічний син начальниці відділу освіти Покровська Артем Воротинцев нещодавно виїхав за кордон та розповідає в інтернеті, скільки це коштувало.
Є, є, є. Я в Перемишлі, в Польщі. Прикол. Не думав, що я тут буду так швидко. Взагалі щось інше. Супер дуже.
двадцятитрьохрічний хлопець навіть влаштував опитування, де пропонує своїм підписникам вгадати, скільки коштує перетнути кордон. Цінник в опитуванні від однієї до одинадцяти тисяч доларів. Нагадаємо, і це сторінка сина керівниці відділу освіти Покровська Любові Воротинцевої. Ось фото, зроблені ще у Покровську з мамою, яка нещодавно підписала сім договорів на ремонт укриттів на тридцять п'ять мільйонів гривень. Сама ж Любов Воротинцева виїзд сина за кордон коментує так.
То задавайте питання дорослому чоловіку, а я взагалі в відпустці і маю право відпочивати. Дякую.
Артем Воротинцев більш відкрито розказує всім про те, який щасливий від того, що має можливість вільно жити. Свій виїзд він сприймає як знак від Бога, а не вистачало хлопцю свободи. І, за словами Артема, не боятися, що тебе десь спіймають, заберуть і ти помреш, навіть не побачивши світ. Бо, як виявилося, це вже все набридло молодику, і він підкреслює, що він людина, а не якась мішень.
Ми намагалися поспілкуватися з, так би мовити, щасливчиком Артемом, сином начальниці відділу освіти Покровська. Але на наші повідомлення хлопець не відповів. А після цього і взагалі закрив свій акаунт. Ось такі вони, подвійні стандарти. Поки син держпосадовиці Любові Воротинцевої гуляє по Варшаві, хизуючись цим в інстаграмі, а мама у прифронтовому Покровську крутить мільйонні схеми з бюджету, інші хлопці та дівчата такого ж віку, а можливо навіть і молодше, зі зброєю у руках боронять рідну Україну, щохвилини ризикуючи своїм життям. Бо розуміють, що гнати з рідної землі окупантів – це і є боротьба за свободу, у тому числі за свободу подібних інстаблогерів та держпосадовців. Ми вже неодноразово розповідали про те, що Покровською громадою не перший рік керують приїжджі та ті, хто не бачить тут подальшого життя. Їхні сім'ї та діти за кордоном чи у інших містах України. Більшість керманичів тут нічого не тримає, тому і про розвиток громади й годі казати. І свої посади, скоріш за все, вони розглядають лише як спосіб заробітку. Сподіваємося, що після перемоги кожен все ж таки отримає по заслугах, і в нашій країні більше не буде місця подібним діячам.
Єбой. Чисто по Польщі гуляю.
Підвищення тарифу на електроенергію для населення з першого січня в Україні не буде. Про це повідомляє Міненерго. У Новогродівці триває чергова хвиля видачі гуманітарної допомоги. Подробиці дивіться далі.
Видача гуманітарної допомоги вкрай важлива для кожного мешканця прифронтових громад, які опинились в складних життєвих обставинах через ворожу агресію. Хтось втратив роботу, хтось був вимушений покинути рідну домівку і починати все з чистого аркушу. Завдяки благодійним фондам та організаціям у Новогродівці проходить вже дев'ятнадцята хвиля видачі гуманітарної допомоги. Продуктові набори одночасно роздають як у місті, так і в старостинських округах.
Гуманітарна допомога забезпечена Всесвітньою продовольчою програмою від О О Н. Додатково також сім'ї з дітьми отримують ще гуманітарну допомогу від ГЕМ Юкрейн. Щомісячно в Новогродівській громаді видається близько дванадцяти тисяч продуктових наборів мешканцям. Також на протязі місяця ще окремим категоріям громадян надається гігієнічні набори, памперси і інші необхідні товари.
Мешканці, які отримують гуманітарну допомогу, зазначають, ці набори неабияк допомагають в реаліях сьогодення.
Очень важно, потому что пенсия мизерная за тридцать семь лет работы, вообще ни о чем говорить. А это очень хорошая подмога. Спасибо большое, очень благодарна.
Очень важна, особенно для пенсионеров, для стариков очень, потому что пенсии мизерные. Вот если бы я не работала, моя пенсия две тысячи. Без нее вообще с ней выжить нереально. Тут макароны, мука, М, Этих э, паштеты тут есть. Бывают там пряники, такое все. Все необходимое есть. Так что особенно для стариков важна.
Конечно, это очень хорошо, что помогают людям, и все время что-то, но у нас есть.
Как сказать, ну, спасибо всем, что помогают, что дают.
Да, конечно, важно. Мы перепуганы, все неизвестно, как-то все. Благодать, благо, спасибо, что у нас хоть магазины работают. А то если вот так, что мы будем делать?
У гуманітарному штабі Новогродівки кажуть, процес взаємодії з благодійниками вже добре налагоджений. Тож мешканців просять слідкувати за запрошеннями на офіційних джерелах та звертатись вчасно до гуманітарного штабу за отриманням продовольчої допомоги.
На Донеччині викрито групу осіб, які облаштували у готелі будинок розпусти. Так, четверо мешканок Слов'янська підшукували жінок віком від двадцяти восьми до тридцяти п'яти років, готових займатися проституцією. Організаторка бізнесу селила їх в окремих готельних номерах, де вони надавали чоловікам послуги інтимного характеру. Година послуг коштувала від п'яти до семи тисяч гривень. За понад п'ять місяців у готелі пропрацювали десять жінок. Середньомісячний заробіток борделю складав близько дев'ятисот тисяч гривень. Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день протидії булінгу. Про причини цього явища та де отримати допомогу вже готові розповідати мої колеги.
Міжнародний день протидії булінгу відзначають щороку у третю п'ятницю листопада. Цьогоріч ця дата припадає на сімнадцяте листопада. Міжнародний день протидії булінгу – глобальна ініціатива, що відзначається двічі на рік – у лютому та листопаді, з метою вирішення нагальної проблеми булінгу серед дітей, підлітків і навіть дорослих. Булінг – це відносно новий термін для пересічного громадянина, зміст якого кожен із нас не просто знає, а в більшості випадків стикався з цим явищем у дитинстві.
Булінг – це, просто кажучи, цькування. І є декілька видів цього явища. Це може бути фізичний булінг, словесний булінг, навіть сексуальний булінг. І з появою інтернету з'явився ще один новий різновид цього явища – це кібербулінг. Це стосується як малих дітей, так і дорослих людей. І навіть є таке поняття, як мобінг. Це коли цькування застосовується на робочому місці по відношенню до когось з співробітників якогось закладу.
За статистикою, вісімдесят відсотків українських дітей піддаються цькуванням, навіть не усвідомлюючи цього. В усіх соціальних системах завжди є лідер, середня група і так званий вигнанець. У початковій школі діти ще не займаються жорстким булінгом, але вже можуть бути непривітними до інших. Щойно вчитель починає вибудовувати систему конкуренції та пріоритетів, діти починають один одного травити. А справжній булінг почнеться у середній школі з десяти-одинадцяти років, вік входження у підліткову кризу.
Найбільше до цього явища <clears throat> причетні люди, які чимось відрізняються від інших. Це може бути соціальний статус, це може бути якась фізична особливість людини, це може бути якась ментальна особливість. Тобто це людина, яка відрізняється від більшості людей чимось.
Уникання і ігнорування кривдника – один із дієвих способів позбутися будь-якого булінгу. Проте, якщо ваш психологічний стан від цього помітно страждає, краще звернутися до спеціаліста.
Якщо це стосується дитини, то дуже важливо розповісти це батькам, і батькам бути уважним до своєї дитини, щоб бачити, що з нею щось коїться не так. Якщо дитина змінилася, якщо вона не хоче йти до школи, якщо вона не хоче йти до садочку або там до вищого навчального закладу, було би непогано, щоб батьки могли побачити це і спитати, що саме відбувається. Бо якщо це відбувається в навчальному закладі, то дитина може звернутися до вчителя, до адміністрації, до шкільного психолога. Тобто дуже багато є варіантів допомоги.
Булінг впливає на всіх, хто бере в ньому участь або спостерігає, та має деструктивні наслідки в майбутньому житті.
Якщо вчасно не відреагувати, можуть бути дуже несприятливі наслідки цього, цього явища. Дитина може почати різати себе, шкодити собі, вона може навіть задумуватися про самогубство, замислюватися. Вона може в навчанні дуже погано з'їхати, ну, погано себе відчувати в навчальному закладі. Можуть бути великі психологічні проблеми, і з ними потім буде дуже складно працювати. Якби одразу звернутися по допомогу, то це легше виправити, ніж потім.
Закон по булінгу за моральне або фізичне насильство, агресію в будь-якій формі передбачає штраф вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень або громадські роботи на двадцять-сорок годин. Якщо ж цькування повториться протягом року, то штраф становитиме тисячу сімсот — три тисячі чотириста гривень або громадські роботи на сорок-шістдесят годин.
З чотирнадцятого по п'ятнадцяте листопада у Львові відбувся чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з неолімпійських видів спорту серед збірних команд правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб. Донецьку область представили спортсмени Покровської та Лиманської територіальної громади. За підсумками змагань Леон Білецький, спортсмен з Покровської громади, заслужений майстер спорту України, посів перше місце. п'ятнадцятого листопада розпочався Різдвяний піст, тож журналісти телебачення «Капрі» підготували для вас поради, як урізноманітнити свій раціон під час посту.
Різдвяний піст цього року у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар розпочався на тринадцять днів раніше, п'ятнадцятого листопада. Триватиме він до свята Різдва за новим стилем і закінчиться двадцять четвертого грудня. Під час різдвяного посту слід відмовитися від їжі тваринного походження, м'яса, птиці, молочних продуктів і яєць. Але все ж цей піст не такий суворий і до раціону можна включити рибу та морепродукти, овочі та фрукти. Тож сьогодні ми вирішили дізнатися, скільки коштують пісні продукти на прилавках Покровська.
Ціни в нашому магазині є на будь-який смак і на різний гаманець. У нас є і акційні ціни, є червона риба в межах семисот гривень за кілограм, і є також в акції філе червоної риби форелі. Є бюджетний варіант – це мінтай, хек або ж карась можна придбати. Ціни на мойву стартують від дванадцяти гривень за сто грам. Останнім часом ціни піднімалися, але зміни були незначні, тому, я думаю, в межах того, що було, і залишилось.
Ціни на овочі також із приходом холодів помітно зросли.
На огірки від сімдесяти п'яти гривень, а на помідори від дев'яноста гривень можна придбати і на гриби від ста тридцяти гривень.
Слід зазначити, дітям, людям похилого віку, хворим та військовослужбовцям посту притримуватися можна за бажанням, аби це не нашкодило здоров'ю.
Все-таки у нас, на превеликий жаль, триває війна. І є попущення для тих людей, які бажали би мати можливість поститися, але по, по цій причині вони не мають. Іноді буває, що із їжі може бути тільки тушонка чи якесь там е, якесь молочне, а по, по посту не можна. То для цих людей пост, можливо, просто, якщо вони бажають, то десь щось трошки в чомусь обмежитися, але розуміти про те, що треба підходити для цього з розумом.
Якщо ви дотримуєтеся посту, напевно знаєте, що харчуватися треба смачно, корисно та ситно, тільки не вживати їжу тваринного походження. Морити себе голодом не потрібно. Тож шеф-повар одного із закладів Покровська поділився з нами чи не найпростішим рецептом пісної страви – вареників із картоплею.
По новому юлианскому календарю с пятнадцатого ноября у нас в стране начался рождественский пост. И мы сегодня покажем самое простое блюдо из постного меню, которое сделать может любая хозяйка дома буквально из-под ножа. Понадобится картофель, мука, вода, соль, ну и золотые руки.
Вареники з картоплею – дуже смачна та ситна страва. Оскільки тісто для них прісне, то їхні смакові якості багато в чому залежать від начинки. Можна також додати до картоплі, наприклад, капусту або гриби. А приготування цієї страви займе мінімум часу та зусиль.
Для наших вареников, для теста нам понадобится мука, соль и теплая вода. Все, самое простое тесто, которое можно сделать.
Добавляем в теплую воду муку в определенной пропорции.
Відомо, що різдвяний піст триває сорок днів. Це менше, ніж у великому, але також дуже важко, особливо для непідготовлених людей. До кінця посту доходять не всі, але тих, у кого це вийде, Господь щедро нагородить. Різдвяний піст розділений на три етапи. Кожен етап відрізняється від попереднього різноманітністю в раціоні. Чим ближче кінець посту, тим суворіше заборони. Наприклад, якщо на самому початку мирянам дозволені риба і олія, то в кінці раціон змінюється і практично повністю складається з сухоїдіння. Тож притримуватися чи ні різдвяного посту кожен вирішує сам, адже головне, щоб це не нашкодило вашому організму.
А далі поговоримо про погоду на завтра, вісімнадцяте листопада. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс двох до плюс п'яти градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Наступного тижня у цій студії працюватиме для вас мій колега Владислав Кухлевський. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. На все добре.